Вітаю, це програма «Час діяти». І оскільки сьогодні свято, День Збройних сил України, до нашої студії ми запросили людину, яка знає на повному серйозі, що таке війна, тому що вона на цій війні була. Це боєць добровольчого батальйону «Карпатська Січ» Богдан Федун. Богдане, вітаю вас.
Вітаю.
Ви молодо виглядаєте. Скажіть, будь ласка, скільки вам років?
22.
Я так розумію, що на війну ви пішли в 20-річному віці.
Ну, з 19 так воно влилося в 20, так.
Ну, приблизно, 19.
Так.
Що вас спонукало в такому молодому віці піти на війну? Чому Карпатська Січ?
Ну, так склалося, що після Революції Гідності більшість моїх побратимів-сокільців ось влилися в батальйон Січ. І я тоді не то, що не мав змоги, я хотів піти з ним, але мене залишили тут займатися волонтерством, допомагати чим можна. Ось, оскільки я паралельно є керівником Львівської обласної організації «Сокіл». І в той період я довгий час займався волонтерством, а вже через півроку вирішив все-таки йти воювати. Шлях теж був доволі цікавим, тому що спочатку я йшов, я завжди хотів попасти в розвідку, йшов в Новоград-Волинську 54-й батальйон розвідбат.
Угу.
Ось я приїхав туди, мене там не взяли.
А чому не взяли?
Ну, сказали, що в них достатньо людей, тобто, що як добровольців як таких не потрібно, хоча я хотів легалізовуватися, так, тобто підписувати контракт на той час.
19 років.
І в мене був вибір або повернутися додому, але, розумієте, ну, тобто людина, яка вже налаштувалася їхати на війну, вона вже має якісь певні переконання і так далі. І тоді я почув від свого побратима по Майдані, що є такий командир Олег Іванович, він, раніше ми з ним пересікались, він свободівець.
Олег Куцин, так?
Олег Куцин, та кум. І що він створює такий підрозділ, як Карпатська Січ. І, власне, я вирушив в Курахово, ну і зразу в перші дні ми попали в Піски. Ось, власне,
Ну, я теж, до речі, був біля Курахово, пам'ятаю ці місця, бо я теж демобілізований, тому приємно особливо з вами, приємно з вами говорити.
Дуже, дуже приємно, так,
Скажіть, будь ласка, скільки от зараз за третій рік, скільки вже бійців у Карпатській Січі, скільки вже хлопців демобілізувалися, чи є ті, які знов повернулися і кажуть, ну ми хочемо там бути на передовій, нам там комфортніше, і чому так кажуть?
Ну, з самого початку Карпатська Січ була повністю добровольчий, так якби, батальйон.
І, власне, через неї пройшла дуже велика кількість людей. Ну, тобто, реально сказати ту кількість людей, яка була взагалі в добровольчих рухах, неможливо. Тобто люди приїжджали по-різному. Хтось брав відпуск, приїжджав на місяць, тому що є люди, які хочуть дійсно воювати, які хочуть захищати країну, але на той час ще не було соціальних пакетів, як таких, тобто не було якоїсь заробітної плати, все було не структуризовано, і, відповідно, в той час люди намагалися хоч якось допомогти, приїхати, допомогти хлопцям на передовій, на позиціях постояти, щоб потім дітям дивитися очі.
Угу. Угу.
Тобто велика кількість дуже пройшла через добровольчі рухи. Пізніше, коли Карпатська Січ вже легалізувалася в 93-ю бригаду, тобто зведена штурмова рота Карпатська Січ, значна частина, тобто навіть більша частина цих добровольців легалізувалися.
Так, я знаю, що вони ввійшли до складу Збройних сил.
А також залишилися багато, знову ж таки, і добровольців при цій зведеній штурмовій роті Карпатська Січ. Тобто і десь воно багато з тих хлопців, з якими ми воювали ще з самого початку, тобто хтось поїхав додому, а хтось залишився і воює ще досі.
Ви як доброволець і ваші побратими відчуваєте підтримку держави зараз?
Ну, скажімо так, щось змінилось.
Вдячність від держави?
Щось, якась, знаєте, якась, сказати, що не змінилося нічого, це неправильно. Тобто якісь все-таки мінімальні речі відбулися. Але дивлячись часто на ті цифри, які виділяються і на армію, і ті допомоги, які йдуть за кордони і так далі, ну, насправді дуже багато запитань як і в добровольців, так і в самих військовослужбовців. Я думаю, ви мене прекрасно розумієте.
Ну, я це розумію, тому що важко було зрозуміти, як добровольці воюють без грошей.
Є багато запитань.
Хоча військовослужбовцям платили і платили непогано, і платять.
Ну, більшість, власне, людей, вони йшли на самі ідеї. Та? Тобто люди, вони приїжджали, головне, щоб що, десь щось було перекусити, та, щоб з голоду не померти, і щоб було чим воювати. Тому що на початках була, власне, проблема саме чим воювати.
Угу.
Тобто було безліч добровольців, які хотіли воювати, але не було якогось забезпечення.
І вам не довіряли зброю, так?
І велика проблема держави в тому, що цих добровольців не легалізували. Тобто не легалізували в плані не в такому, щоб підписувати контракт, а створити якісь такі умови, щоб ці люди ідейні могли існувати. Тобто, щоб вони були визнані.
Чи вони були окремо, але співпрацювали з Збройними силами?
Та, можливо, вони би... Та, можливо, їм, щоб вони не претендували на якісь там повні пакети там, потім цих учасників АТО чи ще щось. Тобто, хоча більшість цих людей, які туди йшли, вони не йшли, власне, за учасником АТО, за земельними ділянками, вони йшли.
Ну, а зараз їм видають ці посвідчення учасника?
Ну, наприклад, більшість добровольців Карпатської Січі, які не легалізувалися, а які залишилися так само, як я, ми по сьогоднішній день, наприклад, ну я, наприклад, навіть не подавався. Тобто,
Тобто ви 2 роки відвоювали, але не подавались?
ну, я не 2 роки, я відвоював близько року, але все-таки я не ну, тобто, по суті, я міг би подаватись, міг це би зробити.
Ну, а чому не подавали? Ви не хочете чи не вважаєте себе достойним статусу учасника АТО?
Навіть, знаєте, тут просто ну, я живий, здоровий, це саме головне.
Чи просто вам це не важливо? Так.
Тобто це саме перше, найголовніше, що може бути.
Це найголовніше. Так.
Друге, я розумію, що дуже багато людей, які пробули там довше, вони цього ще не отримали. І мені якось, наприклад, не дуже би було зручно, коли я знаю, що є люди, які там пробули набагато довше, ніж я, і, можливо, набагато чогось більше зробили, ніж я, не мають цих пільг, там, умов і так далі, а я їх маю. І знову ж таки, навіть якщо вже говорити до останнього пункту, то у нас так все побудовано, що це дуже довгий процес, це бюрократія. Багато добровольців бояться, тому що розуміють, що на них можуть потім відкрити якісь кримінальні справи і так далі.
Угу. Угу.
Тобто безліч просто навіть це, ну, не то, що приховують, вони не хочуть це офіційно визнавати, щоб на них потім не було ніякої відповідальності.
Угу.
Бо були такі випадки, власне, в Києві двох хлопців з правого сектора, власне, судили, відкрили на них справу, коли вони подалися в суд, цивільний суд, що вони хотіли отримати учасника бойових дій, а, власне, тут відбулася така ситуація.
Угу. На вашу думку, чому держава досі називає це АТО? Хоча і ви, і я прекрасно розуміємо, як люди, які там були безпосередньо, що це війна, українсько-російська війна.
Ну, тут можна розглядати все по-різному.
Чи бояться, чи вони бояться тиску міжнародної спільноти, яка скаже, ну ладно, якщо війна, то воюйте, ми вам... Чи бояться Росії? Чому?
Я думаю, тут багато, багато, тому що, наприклад, один з таких моментів, коли реально буде визнання та, що це війна, цю війну треба буде вигравати, її треба вже виграти. Знову ж таки, це не буде можливості її якось дуже довго продовжувати, і ми всі, це для нас є великим, не буде ні для кого великим відкриттям, що на війні багато хто заробляє.
Тобто ви це теж бачили і теж стверджуєте?
Звісно. І, власне, тут якраз це один з моментів. Другий з моментів, реально прийдеться ці гроші не розпихати по карманах, а дійсно вливати в війну для того, щоб її виграти. Тобто, більше, я думаю, що це якась матеріальна зацікавленість і плюс якісь, звісно, домовленості і міжнародні, і з тою самою Росією, і так далі.
Щоб не визнати цієї війни. Ну, наприклад, навіть таке ще, можливо, з часом воно зараз станеться, ну, хтось скаже, що це нереально і так далі. Так само, як безліч людей говорили, що нереально, що в нас буде війна колись з Росією, та? Але я думаю, що не дай Бог, якщо ми зараз не виграємо цю війну, ще настане час, що тих, хто воювали, будуть судити і так далі. Тобто тут дуже багато таких різних моментів є.
Вчора був день волонтера, і на вашу думку, чому досі волонтери, вже третій рік воюємо, чому вони досі, ну, чималу ношу несуть на своїх плечах в плані забезпечення українського війська, хоча, наголошую, третій рік війни?
Скажімо так, насправді, якщо би не волонтери, я думаю, ми б війну програли. Ще в перші місяці ми би не встояли. Не хватило.
Напевно, якби не волонтери і добровольці.
Ні, звісно, тобто, ну, взагалі, якби не український народ, якщо говорити в загальному, тому що добровольці, волонтери, військові – це все один народ, але реально ми прекрасно розуміємо, що коли заходять добровольчі батальйони, які не мають харчів, які не мають камуфляжу, будь-якого забезпечення, це банально вони би могли протриматись там місяць, два максимум, і це все би спустилося, відповідно, вже би далі ніякого руху не було, і добровольці не змогли би отримувати позиції.
Добровольці теж. Ну так. Навіть елементарного нерідко, так.
Власне, допомога волонтерів, оснащення повністю, ну, тобто, якщо, наприклад, хоча б якось держава забезпечувала ну, тих людей, яких призивали, там, мобілізовували і так далі, то волонтери забезпечували добровольців з нуля, тобто повністю надавали їм всі допомоги, за що я скажу, як, ну, я думаю, ми двоє будемо згідні з тим, що велика шана всім людям, які допомагали, і велика шана тим волонтерам, які дійсно віддавали свій час, свої роки на те, щоб допомагати нам.
Угу. Однозначно, однозначно.
І часто, на жаль, недооцінюють роботу волонтерів ну, багато людей, а вони зробили не менше, ніж самі військові, які захищали Україну.
У вас немає такого враження, що влада боїться добровольчих батальйонів, і тому зараз от останнім часом трошки їх так відсунули на задній план, про них вже менше говорять. В перші роки війни, в перші місяці там добровольці це було в кожного на слуху. От зараз якось влада так їх і суди знову ж таки, багато добровольців зараз судять.
Дивіться, такий момент. На початках влада прекрасно розуміла, що без добровольців вони не зможуть втримати цей кордон, який є, та? Тобто вони не зможуть втримати цю лінію фронту, яка є, навалу.
Цю навалу, бо тоді йшла навала, так.
Та, тобто добровольці були всюди, в найгарячіших точках, власне, були добровольчі рухи, які стримували. Ми часто знаємо такі моменти, коли, на жаль, Збройні сили відводили, а залишали самі добровольчі батальйони, і вони були змушені там стояти без прикриття артилерії, без прикриття техніки і так далі.
Тобто були такі моменти, але на початках війни владі добровольці були потрібні.
Тобто були вигідні, скажімо.
Були вигідні, та, звісно. А вже коли українська армія чуть-чуть стала на ноги, та, тобто коли, власне, цей повністю підконтрольний військове середовище владою стало на ноги, вона зрозуміла, навіщо нам люди, які зможуть якось диктувати, ну, відстоювати свої права, так далі, які зможуть спокійно вернутися без всяких зобов'язань завтра в Київ, та, і почати там ту саму.
Угу. Тобто їх кинули, ви відчуваєте себе з боку влади обманутим, скажімо так.
Ну, я б так не сказав, але, на жаль, влада поступила з добровольцями дуже некрасиво. Тобто, тому що люди, які ідейно віддавали своє здоров'я і життя, з ними не то, що їх почали всіляко дискредитувати, всіляко принижувати. І, власне, ми, звісно, ми можемо розглядати то, що показували, та, що там добровольці робили якісь злодіяння різні, але це буває всюди. Тобто в будь-якому середовищі це є. І просто показувати суто якихось декілька обраних там добровольців і на цьому...
Ну, таких випадків і в Збройних силах було дуже багато.
Я ж про що говорю? Тобто це є, ну, я думаю, що в Збройних силах таких випадків було набагато більше, ніж в добровольчих рухах. Просто це треба було показати, щоб людей був негатив, власне, до добровольчих рухів. От і все. Тобто.
Дивіться, на вашу думку, зараз на Сході у нас що відбувається? Це замороження конфлікту відбувається чи загострення? От яким чином може бути розв'язана ця ситуація? Чого нам чекати найближчим часом?
Зараз конфлікт є, звісно, заморожений. От буквально декілька днів назад зустрічався зі своїми побратимами, які приїхали з фронту, і вони, ну, тобто хлопці реально, навіть коли була війна, та вони були більш морально стійкіші, більш психологічно, вони були постійно в бойовій готовності, і вони були готові воювати, вони розуміли, чого вони стоять.
Вони були постійно в готовності, так.
Зараз вони підписали контракт, вони стоять, і їх більше там, скажімо, такою нагружають якоюсь штабною роботою, щось там купати і так далі.
Штабною або тиловою такою роботою, так.
Тобто такою роботою, щоб просто їх загнати. І люди, які йшли туди ідейно, які хотіли воювати, які розуміють, що спереду ворог, якого треба вигнати, а вони гають свій час, втрачають своє здоров'я і так далі.
На марширування, на якісь такі речі, які в окопах зовсім не потрібні.
Та, на такі всякі речі. Тобто зараз українську армію деморалізовують, тобто попри ці всі здобутки, які вона здобула, її намагаються чуть-чуть приземлити.
Ну це ж робить сама влада, чи це, як люблять казати, рука Кремля?
І я думаю, це робить рука Кремля через нашу владу.
Через нашу владу, так?
Тобто, Ось, власне, така от ситуація. І в будь-який момент ми розуміємо прекрасно, що знов ця ситуація може загостритися, знов можуть йти повномасштабні дії, військові дії. Та? Хоча зараз ніхто цього не говорить, але війна йде далі, тобто далі гинуть солдати.
Ми маємо щодня загиблих хлопців.
Маємо майже щодня загиблих, на жаль, про яких просто не говорять кожен день, та?
Так.
Яких там часто не згадують. Згадаємо випадок з нашим побратимом Мирославою Мислою, який був також в Карпатській Січі.
Угу.
Пам'ятаю Мирослава, він ще був тоді в Січі в батальйоні, вже пізніше перейшов в Карпатську Січ. Він сокілець, тобто, і проблема якраз в тому була, що коли він загинув, 3 дні буквально не говорили взагалі про те, що, ну, загинув український військовий. Це навіть не просто український військовий, це офіцер. Тобто Мирослав Мисло був офіцером. І, відповідно, якщо українська влада не говорить про те, що на сході від окупанта загинув український офіцер, то скільки приховується смертей добровольців, скільки приховується смертей українських військових. Та?
Ну, навіть так, і серед особового складу Збройних сил, так.
Тобто, і це причому, що це вже почали висвітлювати тоді на той момент, коли на похорон до Мирослава Мисли з'їхалися сотні людей. Тобто, коли вже там ЗМІ почали і взагалі в інтернеті масово почали говорити, що загинув український військовий, офіцер і так далі. Тобто вже це приховувати, знаєте, не було можна. Але таке відбувається, на жаль.
Якщо можна коротко, от на вашу думку, що потрібно зараз, які зміни конче потрібні українській армії для того, щоб ну, стати достатньо сильною, щоб ми вже більше не боялися нашого східного сусіда, який на всю голову нездоровий.
Нам потрібно чим пошвидше провести люстрацію штабну, та? Тобто дійсно поставити туди не, на жаль, як називають штабних крис, які там сидять, а поставити дійсно бойових командирів.
Погоджуюсь. Бойових хлопців.
І таких, повірте, бойових командирів зараз на даний момент ми вже маємо. Хлопців, які офіцерів, які понюхали порох, таких є безліч. І чому їх не поставити, коли вони пройшли від початку майже вже цих 3 роки війни, коли вони вже отримали неоціненний досвід, тому що що може бути, який солдат може бути кращий, ніж той, який пройшов війну і, скажімо так, одною з найсильніших армій світу. Тобто ми вміємо воювати, ми навчилися воювати. Попри те, що скільки часу українська армія, ну я скажу, що вона майже не існувала. Вона була на якомусь такому рівні помити підлоги і так далі. Тобто у нас оцей козацький дух, він пробудився, і в нас достатньо вже польових командирів. Це такий перший крок, який Призведе, власне, і до вирішення проблем на сході серед солдатів, тому що коли солдати побачать, що ними керують не якісь люди, які ніколи в житті їх не було, та, з великими животами, яких ніколи не було на передовій і так далі, і взагалі не знати, хто вони і як вони туди попали, і так далі.
З великими животами і зірками на погонах, так.
А коли вони побачать, що це людина, яка пройшла з ними фронт, яка провоювала з ними, яка побула з ними в окопі і з'їла з одної тарілки, це буде довіра, яка до цих військових. Вони будуть готові йти. Відповідно, ми зможемо пошвидше ці бойові дії таким чином закінчити. Це один з важливих моментів, на мою думку.
Я вам дуже дякую за розмову. Ще раз вітаю вас із Днем Збройних сил України, хоча ви доброволець.
Також вітаю вас.
Дякую і вам. Нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був боєць добровольчого батальйону «Карпатська Січ» Богдан Федун. Ми говорили про війну, про добровольчий рух, про перспективи української армії, про те, що потрібно змінити, про те, як потрібно рухатися далі, і якою теоретично, гіпотетично може бути ситуація на сході України. Ми побачимося із вами у наступних випусках. До побачення.
До побачення.
Про силу духу, слабкості, емоції, обов'язки, біль, про життя і працю прикордонників у проєкті «Західний кордон». Про кроки наших зелених беретів на шляху вдосконалення послуг, безпеки і цілісності кордонів, зменшення контрабандних потоків і нелегальних перетинів кордону, що вдається, а над чим ще треба працювати. Дивіться щотижня і не пропускайте також спецвипуск, де відомі авторитетні, спортивні і такі різні випробовують на собі усі тонкощі професії прикордонника. Живі кадри, дії, емоції, вчинки у проєкті «Західний кордон».